Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Це перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свою колоду. Можна обрати одразу два варіанти, можна навіть всі три. Так теж можна. Давайте подивимось. Думаю, що ви вже обрали. Розпочнемо. Так. Давайте з першого варіанту. Що вас чекає на наступному тижні? Що вас чекає на наступному тижні? Скажіть, покажіть. Когось чекає розлучення, розставання. Хтось з кимось е, розстанеться, розлучення. Дві карти розлучення. Це на наступному тижні. Е, Рицар жезлів з, люд... з чоловіком. Розлучення, отшельник, окремо будете. Предательство, негарні карти. Так, але е, прийде, не сумуйте, не розстраюйтесь, ваше життя, прийде інша людина, закохана в вас. Щось закінчується, з кимось все завершено, а з кимось розпочинається нове життя. Краще. Той, що піде, він як, ну, не вартий вас. Вас, вас чекає інша історія, більш щасливіша, і там дійсно чоловік буде в вас закоханий. Якщо дивляться чоловіки, то перевертайте на свою сторону все те саме про жінок. Давайте перекриємо. Так, це мені показує, що повітряна тривога, що будуть стріляти, сволочі. Так, перекриваю, щоб цей процес розлучення, розставання був не такий болезненний для вас, щоб ви бачили в цьому плюси. Песики не люблять в мене повітряну тривогу, бояться. Вже коли ці кацапи вже заспокояться. Так, перекриваю, прибираю негатив, знімаю, нулюю. Все зле лихе повертаю на болота. Якщо був магічний вплив на вас, якщо ці розставання, розлучення по магічному впливу, то нехай то, що вам бажали, з ними станеться. Знімаю, нулюю, все зле лихе. Вищі сили, допомоги прошу. Нехай те, що вам потрібно, або щось найкраще, без перешкод проявиться в вашому житті. Та буде так і так єсть. Це в нас такий перший варіант. Дивимось другий варіант. Що вас чекає на наступному тижні? По другому варіанту. Що вас чекає на наступному тижні?
Паж кубків, туз пентак, паж пентаклей, колісниця. Дивіться, когось чекає романтичні стосунки, в когось відкриваються шляхи на гроші, в когось успіх на наступному тижні, і також можливі якісь переміщення в просторі подорожі. Ну, тут йде чоловік, кохання, нове кохання йде на наступному тижні, щасливе життя, ем, гроші і кохання. Можливо, комусь зроблять пропозицію. Це такий другий варіант, перекривати нема що, тут добре. Давайте дивимось третій варіант. Що чекає всіх тих, хто брав третій варіант? Зразу випала королева булав. Це жінка з здібностями магічними, яка така дуже талановита, має, ну, творець, що, що вона собі придумала, що вона собі бачить, то все відбувається, як наповнює, вдохновляє, трансформує все навколо себе, що все буде добре, все гарно і красиво. Жінка-творець і має магічні здібності. Так, скажіть, покажіть, що чекає вас на наступному тижні. Підготовка до чогось. Тройка булав. Ви тягнете все, на все, це ви, і ви тягнете все на собі. Вам дуже важко, вам треба помічник. Треба делегувати, скидати якісь обов'язки на когось, якщо є на кого скинути, на когось, хто поруч. В підвішеному состоянні нема на кого скидати, вам важко. Верховний суд, по Верховному суду, що буде? Ем, вознаграждення за ваші труди, і отримаєте якісь гроші, і ви їх будете, ну як не будете витрачати, залишите на потім. Як збираєте гроші, і це правильно. І якийсь буде подарунок вищих сил, вищі сили бачать, що вам важко, і що ви дуже гарна, і що ви все на собі тягнете, і буде як сюрприз судьби, як якась сума прийде грошей, при, при, прибутки, як винагорода, збор урожая, прибуток, ви його накопите. І це порада, що не витрачайте, одразу притримайте. Відкриті шляхи на гроші по цьому варіанту. Так.
Всі, хто хоче змінити щось в своїй долі, запрошую до себе на індивідуальні сеанси. У мене зараз акція знижки в липні місяці, консультація коштує тисячу п'ятсот гривень, тридцять хвилин. Я там роблю і чистку, і даю поради, що треба змінити, на, на що звернути увагу, щоб життя налагодилось. Якщо там ви хочете, щоб партнер прийшов, то запрошую до себе на індивідуальну консультацію, подивимось, що заважає тому, щоб партнер був в житті. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.